Хтось скаже, що лікує час. Спитайте матері, що втратила дитину, або дружину, ту, що плаче без упину, а ще у тих, хто найдорожчих втратив. Вони розкажуть, що такого не буває, що рани ті до скону їх не заживають, болять так сильно, що аж хочеться кричати, на місяць вити, якби ж тільки знати, як відвернути ту останню мить. Час не лікує, ні. І так воно болить, і біль той не стихає ані за місяць, ані за два, ні за роки. Вони живуть, і тільки одні вони знають, що їм вартує прожити день без тих, кого чекають, і люблять сильно так, і пам'ятають. Вони вам скажуть, чи лікує час.